Звичайно, і у цьому матчі як історичний контекст, так і сьогодення. За дуже довгий час у цьому протистоянні воно ніби між двома, але є хтось третій. І цей третій зараз в турнірній таблиці між «Динамо» і «Шахтарем». Це Олександрія. У «Шахтаря» п'ятдесят три набраних очки, у «Динамо» шістдесят три, у олександрійців шістдесят. Сьогодні вирішується багато. І після матчу ми будемо дивитися на турнірну таблицю і розуміти значно ширше, що відбувається. «Динамо» сьогодні не може стати чемпіоном, але може наблизитися до максимуму.
Так, «Динамо» сьогодні має шанс позбавити «Шахтар» шансів стати чемпіонами. Чемпіонами математичного випадку перемоги «Динамо». «Шахтар» уже не зможе захистити свій титул. І це теж непогана така мотивація. Ну що ж,
Зараз перехоплення м'яча в центрі поля. Артем Бондаренко. Відкривається Егіналду праворуч. Передача на Егіналду. Він в штрафному майданчику. Пенальті ставить Віталій Романов.
ось такий момент помиляється Тарас Михавко з передачі. Дуже схожий епізод на помилку Тараса в матчі молодіжної збірної нещодавно був. Там він відігрував на Бражка, тут він відігрував на Шапаренка. Шапаренко під опорну ногу фактично цей пас отримує. Бондаренко перехоплення, передача на Егіналду, той влітає.
Що, зараз Кевін проти Нещерета. Дивимося.
Кевін розганяється, зупиняється. Кевін пробиває і забиває у ворота Руслана Нещерета. один нуль на користь донецького «Шахтаря» вже на шостій хвилині класичного.
Що, швидкий гол може допомогти розкрити цей футбол по-новому. В принципі, можемо говорити про те, що якась розвідка вже пройшла. Персональна помилка захисника центрального «Динамо» призводить до того, що отримав золотий шанс «Шахтар». Але золотий в плані цього матчу.
От на даний момент з цим проблема київського «Динамо». Хоча ось зараз під пресингом спроба зробити перехоплення не вдається. Контратака від «Шахтаря». Закидання праворуч. Педріньо набирає обертів. три в три фактично вихід. Педріньо. Передача на Егіналду. Той в один дотик пробиває. Тарас Михавко встигає ставити ногу.
Ну а зараз у Егіналду була куди краща позиція для удару, ніж тоді, коли він пенальті заробив. І дійсно він пробивав по воротах, і схоже, що навіть в дальній кут. У момент передачі Вінісіус Тобіас, в момент розіграшу м'яча зазнав якогось ушкодження м'язового.
Так, Владислав Кабаєв, переведення праворуч на Буяльського. Буяльський. Є трохи простору у капітана «Динамо». Буяльський протягнув м'яч. Праворуч грає на Ярмоленка. Ярмоленко. Ярмоленко проти Кевіна прострілює Ярмоленко. Дмитро Різник на місці.
А це був простріл туди, де знаходився, по-перше, Ванат, по-друге, ще Владислав Кабаєв. І ось давайте подивимося, Ярмоленко, права нога його робить передачу.
Педріньо. Під ліву ногу пішов навіс на дальній кут. Хороший навіс. Захисники «Динамо» відпрацюють на добиванні Матвієнко! І рахунок стає два нуль Егіналду! Скористався тим, що Руслан Нещерет не втримав м'яч у руках.
Подивилися футболісти «Динамо» одразу на асистента арбітра. Ми теж подивимося, безумовно, на повторі, що сталося. В момент удару Матвієнка оцінимо позицію Егіналду і оцінимо ну, роботу самого Нещерета. Ще раз, Матвієнко пробив із достатньо хорошої позиції перед лінією штрафного майданчика. По-перше, його ніхто не накрив. Вдається м'яч вибити. І удар по воротах. Позиція Попова. Ось відносно Егіналду.
Дуже близько.
Так.
Ось він Попов вибиває м'яч. З цієї камери ми нічого не побачимо. Ми побачимо тільки, що Нещерет не зміг м'яч зафіксувати. І тут дуже близько буде. Тут доведеться малювати ось ці лінії, тому що в момент удару Матвієнка, ну, важко ось так сказати. Але це гол зараховано. ВАР моментально все перевірив. Не було там офсайду. Ну і Егіналду робить рахунок два нуль.
Дубінчак. Дубінчак готується подати. В штрафний майданчик. Удар в один дотик головою. Ось момент для «Динамо Київ». Це Владислав Ванат. Йому, до речі, цієї весни багато не треба. Мінімум ударів, максимум голів.
Ваната. Ефективність у Ваната просто захмарна, насправді, у порівнянні, ну, не просто з гравцями У П Л, а будь з ким там. Ледь не кожен другий удар закінчується взяттям воріт.
Швидко вкидає Тимчик під розіграш Ярмоленко. Просить передачу Микола Михайленко. Піднімає м'яч Михайленко у штрафний майданчик. І той пролітає перед Кабаєвим. Кабаєв прочитав момент можливості траєкторії цього м'яча, трошки не встиг. двадцять другий номер. Давайте оцінимо і його позицію, і футболіста, який захищався з ним. Це Педро Енріке. Ну, Педро Енріке, чи наскільки математик, чи наскільки провідчував цю ситуацію, що Кабаєв не встигає. Здається, все-таки він контролював. Контролював позицію. Точна передача, скидка головою Шапаренка. Поки що все точно. Кабаєв в центральну зону зміщується під керівництвом Матвієнка. Віддає двадцять другий номер «Динамо» на Ярмоленка. Ярмоленко під ліву ногу, навіс у штрафний майданчик. Скидка головою. І це скидка, ви знаєте, вона в удар перетворилася. Не знаю, чи так задумав Шапаренко. Якщо удар, то він вийшов несильним. М'яч у руках Різника приземлився.
Хороший навіс тут від Андрія Ярмоленка. Шапаренко опинився за спиною, але м'яч надто далеко летів. Напевно, він хотів скинути, але вже надто гострий був кут. І, ну, напевно, не, не міг уже там на ходу змінити свою думку. А вистрибував, витягував, пробивав як міг. Але
Юрій Судаков з родиною, можливо, передивляється повтори гострих ситуацій сьогоднішнього матчу. Ну, ще раз ві ай пі-персони сьогоднішнього поєдинку, керівники УАФ, Сергій Ребров.
непогано. Зачепив Кабаєв м'яч, відкидає на Шапаренка. Є ліворуч забігання від Дубінчака, туди відправляє передачу Шапаренко. Дубінчак на швидкості. Дубінчак вирізає непогано. Ванат!
Один! Владислав Ванат продовжує забивати.
Давно Ванат Шахтарю не забивав, для нього це теж, безумовно, дуже важливий м'яч. І м'яч, який повертає «Динамо» у рахунку. От та активність, яка на старті, навіть не на старті, десь з п'ятдесятої по п'ятдесят п'яту хвилину превалювала, вона дає результат. шістнадцятий м'яч Ваната в чемпіонаті, він поновлює свої дані як найкращого бомбардира, всі інші десь далеко, але не про бомбардирство зараз думає Владислав. Ну, давайте подивимося, хто віддав цю передачу. Дубінчак. Шикарний навіс на Ваната над головою Грама. Це Владислав Дубінчак, який віддав гольову на Караваєва у першому матчі цих команд. Це Владислав Дубінчак, який нещодавно в поєдинку проти Кривбаса віддав гольову передачу на Ярмоленка. І тут Різник, от подивіться на голкіпера, він залишається на місці. Він десь відчуває, що, можливо, Ванат битиме в протихід і м'яч під ногою, під ногою Різника прослизає.
Та, тому що ще один навіс може бути, треба підводитись. А Владислав Дубінчак низом! Який момент!
Владислав Ванат міг забивати вдруге. шістдесят шоста хвилина. Шанс, яких мало сьогодні. Ось вона, передача Буяльського. Дивимося на активність Шапаренка і Дубінчака, де він знаходиться в стартовій позиції. Тут він просить передачу, отримує тут, прострілює, випереджає Ванат Матвієнка і просто не влучає в дальній кут. Не влучає Владислав Ванат. Його, ну, давайте говоримо, третій момент у сьогоднішньому матчі. Як перший дотик. Ярмоленко в центральну зону, точну передачу з-під ноги Криськіва. М'яч тікає, Кабаєв має шанс зараз і сам пробити, віддати передачу. Кабаєв, удар! Стійка! Добивання! М'яч вище воріт летить.
Динамо продовжує створювати моменти біля воріт Шахтаря. Ну і тут уже об'єктивно щастить Дмитру Різнику, не влітає м'яч у ворота. І тріщить, тріщить зараз опорна зона, центр поля Шахтаря. Ці чотири заміни одночасні, здається, не дали потрібного ефекту, а можливо навіть зробили ну, не те, що мали б зробити. Так, ніби свіжіші гравці, але зараз і трибуни починають заводитись. Ох.
Дуже близько. Сейв!
Різник, це сейв, це сейв.
Різник, Різник витягує м'яч на ударі виконати подачу. Ось він іде удар, рикошет. І все це закінчується тим, що м'яч вибито за межі поля. І, по-моєму, м'яч... Так, у футболістів Шахтаря буде. Давайте подивимося з цієї позиції. Ось тут вдалося Денису Попову розібратися в ситуації. Він перший.
Пішов навіс у боротьбу. Різник кулаком вибиває на підбиранні Кабаєв. Удар заблокований цей удар. Але може бути контратака небезпечна. І одразу Тимчик допрацював. Допрацював непогано, і динамівці продовжують атакувати.
Бондаренко стелиться в підкат, не зміг вигризти м'яч. Буяльський має можливість подати. Вирізає м'яч Буяльський. Шапаренко головою над воротами!
Буяльський швидою вирізає м'яч. Напевно, не чекали цього і захисники. Можливо, і Шапаренко не чекав, що він буде настільки хорошій ударній позиції. Він пробив над воротами. Ну і Легким переляком відбувся тут Дмитро Різник. Класно Різник допрацьовував, вибиває, Кабаєв б'є.
От перед тим, що сталося, перед тим м'яч влучає спочатку в ногу Назарині, далі вже немає різниці. Ось тут був момент, момент, коли е, Буяльський мав можливість своєю чарівною правою вирізати м'яч. Було достатньо часу і спрямовував свідомо. Ось е, ситуація попередня. Ситуація, яка завершилася ударом Кабаєва. М'яч влучив спочатку в ногу і потім, ну, можливо, навіть в руку.
Шахтар за час повтору вже встиг перехопити м'яч, яка передача зараз проходить на Траоре, той м'яч не чіпає, удар, Нещерет рятує свою команду. Розкішний був момент, було положення поза грою, але можна грати. Так, якби Траоре цей м'яч взяв, напевне, офсайду б не було.
А Траоре свідомо залишав.
Угу.
Траоре свідомо залишав партнеру цей м'яч, який був, на думку Лосіна, у вигіднішій позиції. І дійсно сам буркінієць не перебував в положенні поза грою. Ну, але це не міняє того, що Нещерет здійснив дуже гарну роботу.
Залишається грати трохи менше трьох хвилин. Кидання від Тимчика. Непогана скидка, але немає кому закрити. Удар! Гол! Київське «Динамо» зрівнює рахунок!
Владислав Кабаєв, той, хто влучив у стійку, зараз забиває на дев'яносто третій хвилині. І вся команда, Різник дивиться, як вони радіють. Вся команда «Динамо», всі запасні, але тільки не Шовковський. Шовковський, по-моєму, сивіє зараз цей момент, коли його команда зрівнює рахунок. два два.
На газоні просто лежить зараз Владислав Ванат. Ледь підняли Попова, який поборовся за перший м'яч. Ось воно вкидання. Виграна боротьба, скидка із усієї сили без шансів. Такий цвях не береться просто. Доборолись до кінця. Кабаєв розстрілює пустий кут воріт Різника.
Попов, перша боротьба. Далі Бондар вибиває м'яч з-під Бражка, а підібрати нікому.
Пробували заблокувати. Там кидався ще під м'яч, намагався якось підставитися. Під...
І поки що не подає, розвертається різко з м'ячем. Тут фінтить Кевін, подає у штрафний майданчик. Нещерет забирає м'яч в руки.
Нещерет не поспішає, але тепер розуміє, що треба бігти. Там дасть ще хвилину дограти, напевне.
Ну, Дубінчака сьогодні матч тисячі ривків. Тому якщо йому судому зводить, це, ну, та, це ні.
Абсолютно нормально.
Отже, Владислав Кабаєв в центрі уваги, Дубінчак теж. Вони би хотіли бути на полі, але вони радіють тут. Радіють цій нічиї. Хоча хтось більш стримано, хтось більш активно. два два. Ну і загалом на газоні Андрій Ярмоленко.
Андрій Ярмоленко. В момент фінального свистка він впав і ось так лежав секунд п'ятнадцять, не рухаючись. Андрій Ярмоленко, як і вся команда київського «Динамо», сьогодні віддала, ну, абсолютно всі сили. Так, дві заміни на вісімдесят третій хвилині.
Але одна справа, коли ти в двадцять три віддаєш всі сили, а інша справа, коли для тебе це вже сто п'ятсот класико, тобі вже тридцять п'ять, і ти бігаєш на рівні з цими хлопцями, та, молодими людьми.
Молодими пацанами.
Та.
Класний матч, класний матч від Шахтаря. Перша половина, два забитих голи.